Нью-Йорк, Манхеттен, конференція матчмейкерів підходить до кінця. І тепер я думаю, що розповідати, хто такі матчмейкери, вже легше, зрозуміліше. Тому що так, це іншоземне слово. Так, це нове поняття для нашого суспільства.
Zero four two.
Це послуга високого класу, коли, наприклад, жінка у Нью-Йорку, яка досягла кар'єри, е, вище якої тільки зірки і круче які, якої тільки варені яйця, платить сто п'ятдесят тисяч доларів, аби їй знайшли пару.
And we are down to the last one, but we have many, many prizes. Zero three four
Вона винаймає матчмейкера, яка знається на чоловіках, яка може їх знайти. І це десь такий середній чек. І їй знаходять пару, тому що вона відкривається і вона серйозно розуміє, що їй потрібно, і з ким вона буде щаслива, тому що вона працює в коучингу і вона, вона готова. І це роблять матчмейкери. І це тільки малесенька доля того, що я можу вам розповісти. А ви готові прийти до матчмейкера?
zero nine two zero nine two
Ні-ні, не на сто п'ятдесят тисяч доларів. Реєстрація у нас порівняно з цими сумами просто символічна. Але те, що ми робимо з нашими клієнтками і для наших жінок-клієнток, я думаю, перевищує те, що отримують жінки за сто п'ятдесят тисяч доларів на рік.
zero seven three zero seven three zero seven three.
Бажаєте спробувати роботу з матчмейкерами? Тоді вам до нас. І я, Наталія Коваль, готова вам допомогти.